Триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини, зокрема. І зараз більше аналітики. Отож, Микола Волківський, політолог, міжнародник. Пане Миколо, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, щиро вітаю.
Ну і, власне, знаємо, що ви зараз у Штатах, і про це будемо говорити далі під час нашого етеру. Зокрема, от, власне, зацікавила нас інформація про те, що США та Україна працюватимуть разом, щоб змінити тактику, що зробить танки «Абрамси» більш ефективнішими. Україна відводить з лінії фронту надані США танки «Абрамс». За словами американських військових, російські дрони, розвідувальники та ударні безпілотники змінили ситуацію на землі, збільшивши ризик виявлення транспортних засобів. Власне, про це пише одне із видань. Зазначено, зокрема, що за декілька місяців так було знищено вже 5 із 31 цього танку. Зокрема, зазначають, що на цей час танки «Абрамс» зняли із передової. США та Україна працюватимуть разом, щоб змінити тактику. Про це заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США адмірал Крістофер Грейді. Пане Миколо, от, власне, з точки зору нової допомоги, яка вже прямує на територію України, на передову, ми її дуже очікували і, власне, вдячні і Вашингтону, вдячні Палаті представників, Сенату та президенту за те, що вона прийнята і, як і обіцялося, вже, власне, надається Україні, поставки ідуть. Будемо сподіватися, що не буде заминок і вони будуть продовжуватися. Але бачимо от ситуацію з Абрамсами, що Російська Федерація також не дрімає і вона адаптовується до сучасних умов. Наскільки тоді от ефективними будуть ті засоби, які зараз надаються Сполученими Штатами Америки? І от щодо ситуації з Абрамсами, бачимо, що відводять.
Ну, розуміємо, що в плані тієї інформації, що стосується зброї, вона в високій мірі є засекреченою, лише мала частина того, що може офіційно показати позиція Пентагону в особі генерала Грейді чи в особі Ллойда Остіна, чи інших представників Пентагону, є лише маленькою частиною того, що відбувається на фронті в плані сценаріїв і в плані стратегії, якраз таки на полі бою. Зрозуміло, що певні журналісти отримують інформацію, але вона є не повною в плані того, що зрозуміло, що в певній мірі потрібно там різні зміни проводити. Ці консультації проводяться з обох боків, як і з представниками Пентагону, з Міністерства оборони України. Приймаються єдині важливі рішення, які вигідні, зокрема Україні, а також в ситуації, що може вирішити ті чи інші питання стосовно там деокупації там території і ситуації на полі бою в цілому. Зрозуміло, що важливість там збереження ресурсів також є важливою, збереження життів є важливою, і переформатування в даній ситуації також, можливо, правильне вирішення, тому що це якраз таки воєначальники вирішують. І що стосується тієї зброї, яка зараз має надходити, ми розуміємо, що якщо брати до уваги ті останні 6 місяців в плані очікування, які ми очікували спочатку від Сенату Сполучених Штатів до кінця минулого року, а зараз ми очікували до минулої суботи від Конгресу, але в цей час розроблювався план постачання, і зрештою вже було розуміло, що так чи інакше республіканська партія в особі тих, які не погоджувалися голосувати на попередніх там голосуваннях в особі окремої частини, відокремленої частини республіканської партії в особі MAGA Make America Great Again, які є завжди прихильниками політики зовнішньополітичної, внутрішньополітичної екс-президента Дональда Трампа, вони брали до уваги те, що потрібно певні зміни робити. Ми розуміємо, що на даній ситуації ми маємо вирішене питання. І зрозуміло, що якщо б ми дивилися все по процедурному, і це б зайняло більше часу, тому що, зрештою, візація, тобто підтвердження і остаточне затвердження дію закону, яку адміністрація Байдена мала провести там впродовж максимально там 45 діб, це зробило доволі швидкий час. Зрозуміло, що були певні драфти, які були розроблені Пентагоном і представниками Білого дому вже задовго до того, коли ці рішення були прийняті. Ще свого особистого там бачення минулого тижня, беручи участь в зустрічі G7 на рівні міністрів закордонних справ, коли у Блінкена у п'ятницю за один день до голосування запитали журналісти, взагалі, чи не пізно американському конгресу приймати відповідне рішення до пакетного голосування, він сказав ні. Пізно буде через місяць, якщо це рішення не пройде, але він вже тоді підтвердив, що є відповідна кількість голосів і це рішення буде прийнято. Зрозуміло, що зараз в швидкому форматі все це відбувалося і, зрештою, ми маємо конкретні результати від Конгресу і від Сенату. Зрозуміло, що з тими конгресменами, яких там 111, якщо я не помиляюся, які не проголосували in favor, тобто підтримували відповідне рішення стосовно постачання пакетної допомоги для України, потрібно ще працювати, тому що зрозуміло, що від певних там позицій якраз таки цих республіканців може залежати там подальша доля розгляду перших певних проєктів чи законопроєктів, які також будуть відноситись до теми України, зокрема постачання зброї. Тому на даному етапі ми маємо швидке рішення, ми маємо вже відповідні там підписані устави чи підписані контракти з представниками окремих фабрик, там заводів, які виготовляють там ту чи іншу зброю, яка потрібна на полі бою. І це все зараз, звісно, також під тінню там секретності, це зрозуміло якраз таки з мотивів безпеки, логістично буде доставлятися на територію України. Ми побачили про ATACMS, ми побачили про інші види зброї, які офіційно не було затверджено, що вони були, але зрештою ця вся логістика відповідно була зроблена і зроблена на високому рівні, що жодної просоченої інформації, зокрема в таборі держави-терористки Російської Федерації, не було. Тому, зрештою, певні рішення, що стосуються відведення танків, атом чи інше, це правильне рішення. Я думаю, що воно якраз таки споріднене спільними думками і представників Міністерства оборони України, і Пентагону. Побачимо, що буде далі. Звісно, хтось заявляє і розуміючи ті тенденції в плані розробці озброєння, особливо озброєння і гонки дронів, які ми розуміємо, це в час вдосконалюється з обох боків, і ми розуміємо ті перші з боку там Російської Федерації дрони, які вони отримували, там бомбардувальники, шахеди від країн, які є противниками для України, теж це Ірану. Вони вдосконалюються зараз, на жаль, і зрештою ми розуміємо, що вони використовуються проти України. І тому певні рішення варто приймати і брати до уваги, не тільки розглядаючи там державу терористську Російську Федерацію, а також країни, які постачають цю зброю в особі Північної Кореї, що офіційно затверджено, а також Ірану. І якраз таки ця позиція Сполучених Штатів, вона також відповідає спільним інтересам, тому що ці країни також несуть загрозу національній безпеці Сполучених Штатів. Ми маємо на увазі Північну Корею і Іран. Тому розглядати подальшу дію постачання зброї ми можемо отримати вже лише постфактом, я думаю, тому що це буде секретна інформація і в певній мірі ці контракти будуть засекречені. Ми побачимо конкретно вже на ситуації, що стосується в окремих ділянках окупованих територій наживо. Що стосується подальшого і наскільки вчасною вона буде, ми теж побачимо, тому що ми знаємо, що це будуть і амуніція, що це будуть снаряди, що це будуть різні види озброєнь і, зокрема, рівень настрою американських платників податків змінився саме з тією риторикою, коли було затверджено вже, що гроші залишаються в Сполучених Штатах, тобто контракти будуть підписані з виробниками озброєння з Сполучених Штатів, а також тими компаніями, які є представниками Сполучених Штатів. Тому я думаю, що це також послабило несприйняття окремої ланки там республіканської партії, не голосування за даний проект. Ми розуміємо, що зараз є спільне рішення, що стосується України, Ізраїлю, Тайваню, що стосується подальшого зовнішньополітичного там бачення політики Пентагону і Білого дому. І я думаю, що воно буде впроваджуватися дуже швидко. Ми побачимо ці результати вже найближчий час. Зрозуміло, що є невдоволення там Російською Федерацією, і зрозуміло, що будуть там збільшуватися там в плані в певній мірі там якась там позиція цієї держави, там, яка вона буде намагатися там нав'язувати, там, зокрема в західному світу через своїх агентів, що окремо це дуже гарно зараз працює в окремих країнах. Але я думаю, що це не змінить ситуацію, тому що ми бачимо не тільки в плані на прикладі Сполучених Штатів, а також на інших країнах, зокрема країн-членів НАТО, ця допомога ми отримуємо. Це найбільша в історії допомога від уряду Великої Британії, що доволі важливо є на даний час, тому що ми розуміємо, наскільки стратегічно важливо є співпраця між обома країнами, Україною і Великобританією. Це і інші країни Європейського Союзу. Про це також підтвердив під час своєї зустрічі Єнс Столтенберг на острові Капрі в минулий четвер на зустрічі в G7. І ми розуміємо, що ці extraordinary, тобто надзвичайні зустрічі між Україною та НАТО, які були започатковані на саміті в липні минулого року в Вільнюсі, зараз активно працюють. Тому от від кожної країни ми отримуємо, так, це не висвітлюється в засобах масової інформації, але ми відповідно отримуємо відповідну кількість зброї, і зрозуміло, що це доволі важливо. Тому на відповідь, яку Блінкен сказав, що це, можливо, не пізно, тому побачимо. Ми розуміємо, що це важливо, і зрозуміло, що ми маємо зараз однорідність, ми маємо спільне бачення, зокрема представниками обох політичних сил по відношенню до України. Певні конгресмени, які вносили відповідну кількість правок до законопроекту, вони були розглянуті лише там в такому форматі, що ніхто не сприймав за важливе. Якраз таки ці позиції, я маю на відношенню Маргарет Тейлор Бір і інших там конгресменів, які так чи інакше мають доволі радикальні консервативні погляди на певні зовнішньополітичні ситуації. Тому такі, відповідно, реакції були вони поодинокі, і зрозуміло, що в Сполучених Штатах, зокрема у Вашингтоні, відчувається велика підтримка України. Ми це отримуємо, ми будемо отримувати і будемо бачити, як далі буде розвиватися ця модель, тому що саміт у Вашингтоні вже незабаром, це липень місяць цього року, і зрозуміло, що позиція, яку займе Вашингтон в плані країни, яка буде приймати саміт НАТО, і позиція Єнса Столтенберга як генерального секретаря, побачимо, наскільки буде в плані прийняття конкретних рішень open door policy, тобто політика відкритих дверей, яку НАТО активно впроваджує впродовж останніх років. Побачимо, як ця модель буде працювати, ну і сподіваємося, що ми отримаємо ті позитивні результати, на які ми сподівалися вже останні роки.
Ну і дійсно, найперший пакет, який надійшов з великого пакету допомоги, це був 1 мільярд доларів. Зараз говориться за те, що Сполучених Штатів має надійти також ще один пакет допомоги вже на 6 мільярдів доларів. Аналогічно, це в рамках цієї допомоги, яка була прийнята Сполученими Штатами Америки. Пане Миколо, ви зараз знаходитеся у Вашингтоні. Про настрої, в принципі, поговорили. Яка зараз робота досі триває української дипломатії, зокрема, з якою метою ви там?
Найважливіше зрозуміти то, що в певній мірі так Ukrainian Week in Washington закінчився, тобто велика кількість представників і форумів, і самітів проводились на рівні там підтримки, заохочення, так званої адвокації там до прийняття відповідних рішень з боку конгресменів. І ми бачимо це вже на конкретних результатах, тому ця вже робота так званих українських представників, які намагалися розуміти, намагалися спілкуватися з тими незгідними там в певній мірі в певних питаннях представниками республіканської партії. Тому можна сказати, що якраз таки ця робота вже завершена, але зрозуміло, що, як я вже говорив, що є відповідна кількість ще конгресменів, які не сприймають або не згодні там з певними положеннями там цієї допомоги, якраз таки з ними потрібно найбільше працювати. І про це посольство України в Сполучених Штатах опублікувало аналітику, тобто яка ця кількість конгресменів була. Ну і зрозуміло, що з ними потрібно проводити відповідну роботу і заохочувати їх надалі, тобто змінювати там свою позицію, показуючи ті наслідки, яка несе з собою там Російська Федерація, країна, держава-терорист. Я думаю, що це надалі буде продовжуватися. Що стосується особистих зустрічей, вчора мав змогу поспілкуватися там з представниками там і Білого дому, і з представниками колишньої адміністрації Барака Обами, там і також відчути там підтримку там України, і, зокрема, там в певних проектах, які надалі можуть впроваджуватися, і гуманітарні, і інші. Тому ця робота триває. Побачимо конкретні результати найближчим часом. Що стосується гуманітарної допомоги, ми теж отримуємо постійно цю допомогу і відправляємо її в Україну, що також є досягненням в плані того, хто її очікує в нашій державі. Тому ця робота триває, і я сподіваюся, що якраз таки Вашингтон – центр тих прийняття рішень, які зараз надзвичайно важливі для України, він їх реалізував.
Угу.
Тому минула субота і ця п'ятниця, на мою думку, найбільш важливі там дні, що відбувалися впродовж останніх півроку в зовнішньополітичній позиції там Сполучених Штатів по відношенню до України.
Ну і, власне, от вже зовсім скоро має відбутися черговий «Рамштайн». І чи почуємо ми гарні новини ще Сполучених Штатів, можливо, щодо систем «Петріот», про які також, яких потребує Україна, на вашу думку?
Я думаю, що це рішення, воно вже обговорювалося в форматі минулого четвер, в форматі Україна G7, де були якраз такі Ентоні Блінкен, і я думаю, що ця можливість розглядати в майбутньому там ці постачання цієї важливої зброї для України також розглядалися. Ми пам'ятаємо позицію пані міністерки Анналени Бербок, яку вона заявила про те, що Німеччина надасть відповідну кількість цього озброєння для України. Ми розуміємо позицію і Великобританії. Кемерон доволі гарно провів переговори з Кулебою теж в четвер в минулому тижні. І зрозуміло, що цей формат, він дав змогу більш там розглянути перспективність цього. Якраз таки це все відбувалося після ситуації з Ізраїлем, яка мала місце 2 тижні тому стосовно там і атакою дронів з боку Ірану.
Угу.
Ми пам'ятаємо ту позицію, яку висловили світові лідери по відношенню до цього, і ми пам'ятаємо, як на це відреагували. Тобто ця позиція, можливо, трішечки частково змінила ті вагання там, чи те, чого не вистачало для прийняття конкретних рішень. Що стосується роботи Рамштайну, ми бачили, що ця робота гарно триває. Умеров буде мати місце поговорити своїм реноме в цьому форматі з країнами-членами НАТО і інші. Я сподіваюся, що ми отримаємо гарні результати від цієї зустрічі. Але зрозуміло, що на цьому робота триває. Ми бачили фінальні комюніке і декларації, резолюції, які прийняли лідери Міністерства закордонних справ країн Великої Сімки. І не забуваємо, що окреме місце, окрема декларація стосовно України була опублікована. Тобто, і ми бачили, що відповідно прихильність там і спільна підтримка лідерів країн Великої Сімки відчутна. Ми це бачимо економічно, ми бачимо це гуманітарно, і проводяться конференції, приймаються конкретні рішення. І розумію, що цей формат, на мою думку, є найбільш дієвим в плані взагалі реалізації ідеї України. Ми бачимо присутність України на кожній міністерській зустрічі, навіть що стосується міністрів інфраструктури країн Великої Сімки, де був Кубраков 2 тижні тому в Мілані на зустрічі з Маттео Сальвіні, міністром інфраструктури Італії. Зрозуміло, що надалі ця співпраця продовжується не тільки там на найвищому рівні, що буде відбуватися в Фасано вже в червні, 13-14 червня цього року на саміті G7, де Зеленський підтвердив свою особисту участь в цьому форматі. Ми також можемо сказати, що вони працюють і на різних рівнях, я ж вже говорив, на різних міністерських рівнях, тому цей формат найбільш дієвий. Що стосується там G20, це також важлива буде позиція Бразилії як керуючої країни G20, G20 цього року. І зрозуміло, що ми були б раді там отримати запрошення взяти участь в роботі цього саміту. І зрозуміло, що над цим робота триває. Тому ось так, ця зовнішньополітична робота існує, вона працює, дипломатія українська працює.
Угу.
Можливо, це так залишається поза кадром, але за останній час, вперше там в історії української незалежності, велика кількість дипломатичних установ, а особливо посольств, були відкриті в Африці, що говорить про те, що Україні важлива, зокрема, присутність в цьому регіоні, бачаючи те, що Російська Федерація впродовж останніх 30 років корумпованими схемами намагалися там отримати підтвердження чи прихильність африканських там лідерів і парламентів до цієї держави-терористки. Тому ми активно над цим працюємо. Кількість українських дипломатичних установ посольств збільшується, зокрема в тих регіонах, де це потрібно робити було вже вчора. Тому це правильні рішення. Формат G7 працює, він є вдалий, що стосується поставок особливої зброї. Ми очікуємо на результати певних зустрічей, а також на відповідні заяви представників Міністерства оборони країн НАТО, а також відповідно самої організації в цілому.
Ну і, власне, от переходимо ближче до Євросоюзу. Там Європарламент закликає не визнавати результати президентських виборів у Росії легітимними. Європарламент ухвалив резолюцію про недемократичні президентські вибори в Росії та їх нелегітимне поширення на окуповані території. Резолюцію підтримала 493 депутати, проти висловилися лише 11. Пане Миколо, якщо все ж дійсно вдасться і визнають нелегітимним Путіна, що це буде означати для Росії, безпосередньо для Кремля і для України?
Зрозуміло, що, можливо, як прикладом існування цього формату нелегітимності, він був продемонстрований, зокрема, і країнами Європейського Союзу, Європарламенту на тому, що відбувалося в серпні 2020 року в Білорусі, коли відбулись президентські вибори, їх визнали нелегітимними, відбувалися протести в цій державі, багато людей були затримані, і відповідні там гоніння за білоруську опозицію продовжуються. І ми пам'ятаємо, що в особі єдиного демократичного лідеру Білорусі з'явилася Світлана Тихановська як дружина блогера Сергія Тихановського, який був один із кандидатів на президентське місце на відповідних виборах. І ми пам'ятаємо, що в форматі там невизнання чи не спілкування з Лукашенко і його нелегітимністю існує надалі. Ми знаємо, що лише маленька частина країн ЄС, а взагалі там, можна сказати, єдина країна – це Угорщина, яка так чи інакше підтримувала якісь там стосунки з Білоруссю там і визнавала там легітимне існування там інституту президентства і взагалі особи там Лукашенка як легітимного лідера Білорусі в цілому. Що стосується Російської Федерації, то цей формат він буде більш складний, тому що, ще раз повторюю, що Російська Федерація надалі залишається країною-членою G20, а ми розуміємо, що цей формат, який існує, він не тільки включає там країну там Російську Федерацію, а також там Сполучені Штати і також всі країни Великої Сімки. Доволі тому, якщо буде невідповідна нелегітимність, то чи несприйняття там Путіна як президента, то буде проблема взагалі участі тоді Російської Федерації там в даному форматі, що несе там свої там певну проблематику вже в цілому. Тому я думаю, що над цим форматом чи взагалі над цією легітимністю ще будуть працювати там окремі представники там парламентів країн ЄС. Зрозуміло, що ніхто не мусить і не повинен визнавати вибори, які відбувалися в березні цього року президентські на тимчасово окупованих територіях Російської Федерації, взагалі за легітимними. Це логічний, доконаний факт, що це точно, що це так є. Зрозуміло, що обнуляція строків правління там і зміна Конституції Російської Федерації – це також є елемент недемократичності і елемент тиранії, там, узурпації там, влади на конкретних прикладах. Ми пам'ятаємо це рішення, яке було прийнято там Державною думою Російської Федерації декілька років тому. Що стосується того, коли з 2008 року по 12-й, відповідно, президент Путін не був при владі одноосібно, коли Медведєв був президентом Російської Федерації, а Путін був прем'єр-міністром, це теж був елемент утримання за владою, і потім знов Путін був переобраний президентом. Тому такі варіанти ще раз показують, особливо виражено це видно в країнах пострадянського простору, далекосхідної, там, Середньої Азії, якщо ми бачимо, що те, що відбувається там в таких країнах, там як Туркменістан, що відбувається там в Таджикистані і інше, де впродовж там останніх там 30 років існує одноосібний лідер, який отримує більше 80% там прихильності народу, що це ще раз говорить про те, що свобода слова в цій країні, на жаль, таки під загрозою. Тому якраз таки ці формати, вони ще раз більш показують утримання при владі, узурпація, а також те, що ми маємо на даному етапі. Тому в плані резолюції це важливе рішення не тільки там для України, а й для цілого світу і для Європейського Союзу ще раз показати, що Російська Федерація країна, держава, терорист, окупант, і вибори, які проведені на окупованих територіях, не можуть бути визнані будь-якою державою світу. І зрозуміло, що ці результати оскаржують там, тобто взагалі позицію там президента Путіна у зовнішньополітичному і геополітичному векторі. Але ті альянси чи ті формати, які зараз існують, не дають можливості непроведення цих зустрічей, тому що Російська Федерація постійно являється країною-членом альянсів. Це і БРІКС, це і G20. В 2014-му дуже гарно було зроблено, коли G8, тобто країни Великої Вісімки, стали G7, але зрозуміло, чому це відбулося, тому що були спільні ідеї, демократичні цінності, які, на жаль, спільні ідеї не мають, наприклад, в G20, тому що певні країни не згодні з повністю там з тими позиціями, що стосуються там відокремлення від зовнішньополітичного вектору Путіна. І тому там ці країни, як Індія і інші.
Угу.
Тому цей формат, він буде більш важчий до реалізації, але над цим потрібно працювати. Ну і також останнє, що ми бачимо, що вибори до Європейського парламенту відбудуться вже 8-9 червня. Цей елемент також, що вибори до Європарламенту і парламентська агітація проводиться вже зараз, і тому певна позиція чи певні закони, можливо, можуть так чи інакше впливати на політичні рейтинги окремих політичних сил і в Європарламенті. Я б цей не відкидав також варіант. Ми побачимо, що буде далі, як буде формуватися новий європейський парламент в кожній країні ЄС, як будуть голосувати на це. Побачимо, наскільки він буде вдалий в наступній каденції. Зараз ми бачимо, що підтримка існує, вона велика, і ті 11 європарламентарів, які не погодилися з певною резолюцією, також елемент того, що ця в відсотковому відношенні це менше там 3% від всіх тих депутатів, які проголосували за підтримку України проти держави-терористка і невизнання легітимності президента Путіна після президентських виборів у березні цього року.
Ми вам дякуємо за розгорнуті відповіді. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож Микола Волківський, політолог, міжнародник.